Шановні воїни, захисники та захисниці України, від щирого серця вітаю вас з вашим професійним святом, Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу. Сьогодні ці квіти лише для вас. Зі святом вас! Слава Україні! Слава Збройним силам!
Збройні сили України, сила, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать мирному народу.
Ви наші захисники, опора нашої держави, наш спокій, спокій наших будинків та наших близьких у ваших надійних та міцних руках. Тож висловлюємо щирі слова вдячності вам, наші мужні захисники. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, сили та мирного неба над головою.
Від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України, святом кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, оберігає мир та спокій народу.
Збройні сили України – це армія сильних, відважних, мужніх чоловіків, які до останнього подиху готові захищати рідну державу. Наші воїни є прикладом незламності духу, самовідданості та віри в рідну державу, в її майбутнє.
Бажаємо вам миру і злагоди, віри і сили, успіхів у повсякденному житті, впевненості у своїх силах, нескінченної енергії, мужності та відваги у військовій службі в ім'я єдиної, суверенної, незалежної України.
Щиро бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, військової вдачі, віри у перемогу, а сім'ям їхнім героїв, які завжди повертаються додому.
Завдяки вам на нас чекає краща Україна, щасливе життя, ніж воно було. Ми віримо у вашу силу, у вашу мужність.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
З кожною новиною про ваші успіхи у визволенні селищ, міст від окупантів у нас з'являється надія на довгоочікувану перемогу. Дякуємо вам, бажаємо вам сил та витримки. Тримайтеся ради нас усіх, заради України.
Дорогі наші захисники, кожен з вас береже наш спокій, наше серце. То земний уклін вам за наш спокійний сон. Бажаю вам здоров'я та Божого благословіння, вашим сім'ям добробуту та злагоди. Повертайтесь якомога скоріше до своїх рідних та до нас з перемогою. Ми дуже чекаємо на вас і вдячні вам за все.